Сьогодні ми знаходимося на нашому складі і хочемо показати два готових комплекти енергетичних систем ESS, які вже чекають на своїх власників. Це не просто обладнання, це ваша майбутня енергетична незалежність. Система ESS – це сучасне рішення, яке дозволяє вам не залежати від централізованої електромережі. Вони збирають енергію від сонця, накопичують її в батареях і видають тоді, коли вам це потрібно. Ось наш ключовий компонент – трифазний гібридний інвертор Megarevo. Інвертор оснащений двома MPPT-трекерами і може працювати з сонячними панелями загальною потужністю до 18 кВт. Поруч накопичувач енергії – це високовольтна LFP-батарея ritar. Важливо, що батареї ritar чудово працюють з інверторами Megarevo, забезпечуючи надійну і стабільну роботу. Кожен комплект включає також інтегровану систему контролю BMS, яка гарантує оптимальну роботу акумуляторів, їх захист та моніторинг. З таким комплектом ви отримуєте безперебійне живлення, енергонезалежність, надійність та захист вашого обладнання, а також головне – економію витрат на електроенергію. Ми раді повідомити, що маємо два такі готові комплекти. І тут треба зазначити, що частина обладнання використовувалась як виставковий взірець протягом декількох днів, але пройшло всі необхідні перевірки та є повністю функціональним. Завдяки цьому ми можемо запропонувати вам їх за спеціальною, значно вигіднішою ціною. Це чудова можливість отримати надійну енергосистему преміум класу, яка вже доведена в роботі. Якщо вас зацікавили ці комплекти і ви хочете отримати більше інформації або домовитись про перегляд, зв'яжіться з вашим менеджером Viatec або просто зателефонуйте нам. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та обов'язково пишіть коментарі. До зустрічі!